Затишне містечко над Тясмином. І що передусім приваблює мандрівників до Чигирина, одним з колишніх резиденцій Богдана Хмельницького? Певно, їм хочеться побачити неповторне. Хочеться побачити те, що вціліло і збереглося. Сьогоднішній Чигирин – затишне містечко над Тясмином, добре розплановане й упорядковане. Роздивитися найголовніші споруди міста можна протягом години другої. Мабуть, цього часу вистачило й молодому художникові Тарасові Шевченку, коли він приїжджав до Чигирина двічі – 1843 та 1845 років. До ювілею поета постала тут стела, що нагадує про перебування Кобзаря в місті. До 400-річчя з дня народження Богдана Хмельницького тут збудовано музейний комплекс Національного історико-культурного заповідника. Зведений у Чигирині в наші дні комплекс з кількох будинків відтворює споруди XVII століття. Розташовані будинки під Замковою горою. Ця, насправді, суцільно кам'яна гора, наче якимсь здвигом земним вивернута з глибин. Висока-превисока, вона розтягнулася майже на 2 кілометри. Гора пологіша з півдня і зовсім крута й неприступна з півночі. Фортечні споруди на цій горі вражали колись і воїнів, і мандрівників. Зійти на гору можна тільки кількома давно второваними стежками. З гори відкривається чудовий краєвид. Хіба міг цей простір не зворушити Тараса Шевченка? Саме із Замкової гори стає значнішим і сам Чигирин, давній і сьогоднішній. Богданів Чигирин не минає.